Сьогодні 7 жовтня, і сьогодні президент Путін святкує своє 70-річчя. Третину життя свого він провів на президентській посаді і дуже хоче залишитися на ній і далі. Але чи йому це вдасться, ми зараз спробуємо з цим розібратися. Святкувань величезних на території Росії з приводу його ювілею немає, але окрім одного регіону, це Чечня. Кадиров вибився із загальної канви і все ж таки запланував і проводить низку заходів. Зокрема, це скачки, присвячені ювілею, відкриття Центру олімпійської підготовки з дзюдо імені Путіна, мото- та велопробіг, чемпіонат та Кубок Росії з кільцевих гонок, презентація проєкту будівництва нового урядового комплексу і навіть підготував величезний пост з цього приводу і написав наступне: «Всім народам Росії дуже пощастило із президентом. Володимир Володимирович є у нашій країні». Ну і далі ля-ля фа-фа, я не хочу це все проповідати, тому що виглядає воно, м'яко кажучи, дивно. Тим більше, якщо згадати заяви Кадирова про те, що мобілізації в Чечні не буде, він вже всі плани перевиконав більш ніж на 200%. Ну і загалом, що військове керівництво Російської Федерації безтолкове, бездарне і через нього саме провалюється так звана спецоперація, яку розпочав Путін. За великим рахунком, Кадиров то одного дня йде проти Путіна, то другого дня йому підіграє. Але таких святкувань, як на Чечні, загалом по Росії з приводу ювілею Путіна немає. Більше того, окремі регіони абсолютно відверто заявляють про те, що будуть скорочувати видатки на новорічні свята з метою перенаправлення грошей на мобілізацію, яка нині проводиться на Росії. Звісно, це вони роблять не з власного бажання, а за вказівкою з адміністрації президента, втім, факт залишається фактом. Іншою причиною, чому Росія так активно не святкувала день народження Путіна, це те, що здорова ідея, навіщо наголошувати, що президент у нас давно пенсіонер. Так пише російське видання «Медуза». Ймовірніше за все, вони не хочуть акцентувати, я маю на увазі влада Росії, більшості уваги росіян про те, що Путіну 70 і, мовляв, його вже пора змінювати. Але саме сьогодні видання «Вашингтон Пост» опублікувало дуже цікаву новину. Коротку, без прізвищ, але вказало на те, що в колі Путіна з'явилася людина, яка вказує йому на провали у спецоперації, частковій мобілізації і взагалі безглуздість ідеї початку війни в Україні. Хто це, що це і де, окремі експерти із Сполучених Штатів Америки, які мають російське коріння, не називають жодного прізвища. І справді дуже важко здогадатися, хто це і що це може бути. Втім, тенденційність таких саме не дуже приємних розмов у колі Путіна є, бо Пєсков сьогодні спростував ці всі розмови і каже: ви знаєте, у нас немає різночитань, у нас є просто робоча дискусія і це абсолютно нормальні моменти. Якщо він це спростовує, значить факт і наявність такого скандалу в оточенні Путіна є. Близькі до Кремля джерела повідомляють засобам масової інформації на Росії про те, що ставлення до Путіна різко зіпсувалося після підвищення ним Пенсійного віку у 2018 році. Згідно соціологічних опитувань, вже тоді його рейтинг почав суттєво падати. Втім, звісно, дізнатися реальну соціологію на Росії неможливо, тому що незалежних соціологічних груп там практично немає. Можна з великою натяжкою говорити про Леваду, але це також не та історія. Тим паче, після початку часткової мобілізації рейтинг Путіна нібито впав ще на 6%. Але при слові рейтинги люди в уряді просто здригаються, і тим більше дуже багато хто просто панічно боїться Путіна. Втім, поваги до нього абсолютно не залишилося в останні 3-4 роки. Те, що конфронтація в оточенні Путіна є, і вона назріває, і вона збільшується, підтверджують різні джерела різним виданням у Росії. Зокрема, одним із таких показників стало те, що Путін перестав радитися із міністрами про те, що, як, де і коли робити. Яскравим прикладом тому була саме ця пенсійна реформа, про яку я щойно згадав. Ну і далі Путін просто-напросто доводив до міністрів, членів уряду ті рішення, які він вирішив ухвалити. Якщо раніше він з ними радився попередньо, і для нього вони були таким собі Google-інструментом, де він міг поговорити, подискутувати, запитати думку стосовно ухвалення того чи іншого рішення на практиці, то нині він просто вдає вказівки і часто густо уряд просто хватається за голову, не розуміє, що робити з його ініціативами. От, до прикладу, та сама мобілізація. Вона розпочата, але грошей на неї немає. Російські видання вказують, що ситуація дуже суттєво загострилась після ковіду. Ми пам'ятаємо про те, що світ реально був спантеличений, збентежений цією хворобою, і вона торкнулася і Росії. Якщо проаналізувати телеграм-канали, офіційні засоби масової інформації на Росії, вони щодня активно публікують звітність про кількість хворих. До прикладу, в Україні і в інших країнах це питання відійшло абсолютно на інший план. На Росії ж воно актуальне. Ми добре пам'ятаємо історію з скандалом вакцини «Спутник», яку активно пропихали в Україні телеканали Медведчука і наполягали на тому, що це одна із найкращих вакцин в світі. Але до цього часу Всесвітня організація охорони здоров'я так і не видала ліцензію і сертифікат його. Ми добре знаємо, як на тимчасово окупованих територіях розповідали, що російська медицина найкраща. І саме тоді, ймовірніше за все, так говорять джерела близькі до уряду і навіть джерела з уряду Російської Федерації, Путін почав ухвалювати рішення абсолютно одноосібне, які йшли в розріз із програмами і рішеннями уряду Мішустіна. І, до речі, Мішустін, який несподівано з'явився на посаді, вніс дуже серйозну сумятицю взагалі в політичну еліту Російської Федерації. Я не випадково говорився про те, що багато хто просто боїться на сьогодні Путіна. Варто згадати історію з Улюкаєвим. Хто це? Ну, це можна прогуглити у інтернеті і подивитися.
Почитати багато розповідей про те, чому міністра фінансів Російської Федерації просто взяли і заарештували. А заарештували його за хабар, який він нібито отримав у сумі 2 мільйони доларів. І на даний момент він відбуває покарання у в'язниці на посаді, ну не знаю, посаді чи на виконуючи обов'язки бібліотекаря. Відтак усі невдачі можна з великою долею ймовірності списати на те, що урядовці доповідають кожні 48 годин Путіну про перемоги. Ті перемоги, яких немає на фронтах, в економічному сенсі і так далі і тому подібне. Ну от пряма цитата деяких засобів масової інформації. Кожні 48 годин відбувається якась херня. Ніхто до ладу нічого не розуміє. До виконавців все доводиться в останній момент. Так ємно описують ситуацію засоби масової інформації, джерела близькі до Кремля. Найбільшою вадою Путіна називають те, що він не вміє програвати. Визнавати, що програє, тим більше він не вміє. І, звісно, на цьому тлі активно поширюється і розвивається риторика щодо ядерного шантажу зі самої Росії. Ну, ви пригадуєте, коли впродовж останніх десь 3-4 місяців всі по черзі, то Путін, то Медведєв час від часу публікують або пости, або роблять заяви у засобах масової інформації про можливість застосування ядерної зброї по відношенню до України, якщо там буде щось. Ну, наприклад, якщо Захід і надалі допомагатиме нам військовою технікою, озброєнням і так далі і тому подібне. Їхня реакція на слова Зеленського про те, що на тлі такого ядерного шантажу необхідно завдати превентивного удару по інфраструктурних об'єктах на території Росії, викликали просто паніку. І це зрозуміло, тому що керівництво країни сьогодні, так само і найближче оточення Путіна, не розуміє, до яких дій може вдатися Путін на тлі того, що він справді не вміє визнавати поразки. Хоча є один дуже цікавий момент, про який говорить дуже багато експертів. Путін дуже боїться вмерти. Путін дуже сильно хвилюється за своє здоров'я. Ви пригадуєте, коли навесні впродовж дуже великого тривалого часу ми не знали, де Путін, що він і як робить. Багато новин, які надходили із Росії, були абсолютно очевидними консервами, тобто заготовками. Ми спостерігали монтажі відео, на яких присутній нібито Путін, насправді то був не Путін, то було підставлено, і це було очевидно, що його немає, ну не те, що в живих, його немає на публіці. Це черговий доказ того, що Путіном здоров'ям було не все добре. Але після того, як він пройшов, можливо, якийсь курс лікування, і сьогодні він перебуває в більш-менш нормальній формі, у нього з'явилася інша проблема – неузгодженість з діями його найближчого оточення. Тому він знову зникає із поля зору, він менше спілкується своїм найближчим оточенням. Поряд із тим, ще раз наголошую, він дуже серйозно боїться за своє здоров'я, тому ймовірність використання ядерної зброї саме з цього мотиву є доволі низькою. Повертаючись до історії рейтингу Путіна, про те, що він падає суттєво після мобілізації, що він впав після Ухвалення ним рішення про підвищення пенсійного віку, то в один голос багато політтехнологів і наближених до адміністрації Путіна людей стверджують, що Росія до мобілізації і нині це абсолютно дві різні Росії. Якщо раніше більшість росіян спокійно споглядали за тим, як добровольці йдуть до лав Збройних сил Російської Федерації і відправляються воювати на Україну, як вони говорять, в Україну, то сьогодні це торкнулося набагато ширшого кола осіб. Так, певні рішення саме і Путіним, і найближчим його оточенням, і Державною думою Російської Федерації ухвалюються. Відстрочки від мобілізації, визначення певного кола осіб певних категорій, яких не будуть мобілізувати, вони дійсно дещо пом'якшили ситуацію. Але якщо взяти до прикладу той же самий Дагестан, то настрої там не дуже добрі. Вчастилися випадки підпалу військкоматів, спалюють навіть плакати із зображеннями літер Z та В, які символізують цю так звану спецоперацію на Україні, в Україні. Я свідомо наголошую на цьому. І це все вказує на те, що дійсно найближчим часом найближче оточення Путіна може суттєво змінити ситуацію на самій Росії. Тому дуже багато сьогодні аналітиків в Росії, дуже багато наближених кіл до Кремля стверджують, що вертикаль влади в Росії починає плисти та розвалюватися. Наприклад, російські губернатори почали відкрито говорити про те, що вони не мають коштів на виконання всіх мобілізаційних обіцянок Москви. Наприклад, творець приватної військової компанії Вагнера Євген Пригожин і голова Чечні Рамзан Кадиров відкрито виступили проти дій, які ухвалюються вищим військовим керівництвом, про що я згадував трішки раніше. Звісно, багато йде розмов про те, що взяти нібито Путіна і ув'язнити, тобто посадити. Ну, ви знаєте дуже добре прислів'я, яке говорить про таке. Как же ты его посадишь, он же памятник. І дійсно вже жартують на болотах про те, що Путін справді став пам'ятником і його посадити, в принципі, нібито неможливо. Але я так думаю, що не виключають і варіант вони той, щоб Путіна і усунути від влади в інший спосіб, навіть фізичного знищення, особливо на тлі того, як він вдається до ядерного шантажу, хоча він хвилюється за своє здоров'я, але що в цій хворій голові може виникнути, ніхто не знає, адже він ні з ким не радиться вже про те, яке рішення буде ухвалено і оголошено ним завтра. Це саме стосується тієї самої анексії чотирьох областей, про яку він заявляв ще 30 вересня в Кремлі. Тому плітки в засобах масової інформації про те, що Путіну вказують на його помилки вже прямо в очі, про те, що його можуть змістити з посади, вони далекі від того, щоб бути плітками. Ситуація на Росії справді розвивається дуже невтішному руслі для самого Путіна. Чи він це розуміє, чи ні, зараз сказати складно, бо буквально сьогодні, ближче до вечора, з'явилася дуже цікава контроверсійна новина, яка мені більше схожа на вкид, про те, що нібито Путін і Зеленський дали згоду на участь у саміті Великої Двадцятки, яка пройде на Балі у листопаді цього року.
Трішки згодом прес-секретар Зеленського повідомив, що ніякого такого рішення поки що не ухвалювалося, інформація не відповідає дійсності. Мені абсолютно очевидно, що за неї стирчать все ж таки вуха Кремля. І сьогодні в Кремлі і Путін, і дуже велике коло його оточення бажає, просто прагне і воліє цих перемовин. Я буквально сьогодні також готував ще одне відео, де згадував про Валю Півстакана Матвієнко, яка на саміті парламентському Великої Двадцятки 6 і 7 жовтня заявляла про те, що дуже хоче уже Росія на рівні навіть парламентському провести переговори. А це все вказує на те, що там справді ситуація вкрай невтішна. Втім, ставити крапку у питанні війни Росії проти України ще дуже зарано. Нам потрібно зробити ще дуже багато справ для того, щоб примусити Росію вивести війська з території України і дійсно сісти за стіл переговорів з Україною на умовах України. Маю надію, що це станеться найближчим часом. Докладаємо до цього зусиль, робимо хто що може. Слідкуємо за новинами на нашому YouTube-каналі, на нашому Telegram-каналі. Підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!